Всім привіт! З вами Чесоффі, і у нас сьогодні повертається ваша улюблена рубрика, це подкаст-інтерв'ю. До мене в гості завітала Женя. Поки вона представляється, я готуюся з питаннями.
Всім привіт, мене звати Женя, мені 12 років. Я займаюся танцями, ну і люблю спортом, в принципі, займатися, а також люблю читати ромкоми.
О, супер, я також люблю читати, не знала цей факт.
Я бачила.
Женя вчиться зі мною в одній школі, вона восьмикласниця, і тема нашого сьогоднішнього інтерв'ю – яка школа в Україні була б ідеальною на твою думку? Поїхали одразу по питанням, значить, якою ти уявляєш ідеальну школу в Україні?
Ну, для мене це, мабуть, в першу чергу це викладачі, більш молоді, ну, не завжди вік відіграє важливу роль, але в більшості випадках так, які дають цікавий матеріал, якісь ігри, мабуть, там цікаві завдання, призи якісь, ну, фантазія гарна.
Угу.
Також, мабуть, більш гарний ремонт і смачніша їжа у школі. От, так, не знаю навіть. <laughs>
Наскільки від 1 до 10 ти оцінюєш нашу школу як ідеальну школу?
Мабуть, хай буде 7 з 10 десь.
Ну, нормально. Так, а які предмети були б обов'язковими, а які на вибір, на твою думку?
Ну, я думаю, що математика, українська мова, англійська, історія України були б обов'язковими. А такі як хімія, фізика, біологія, це вже ти обираєш, наприклад, або хімію, або фізику і вчиш цей предмет.
Угу. А з якого віку ти вважаєш нормальним обирати? Бо зараз в новій програмі «Нова українська школа» діти після 7 класу будуть обирати собі предмети далі.
Угу. Угу. Ну, десь, мабуть, такий вік і якраз. Ти вже трохи розумієш, що тобі більш подобається, в чому ти більш розумніш, і.
Угу. Ну от, наприклад, взяти твій клас, да? Там хлопчики у тебе в класі, вони б змогли вирішити
Ну, <laughs> мене, мабуть, вирішила навмання, так, але потім.
через батьків, да. Угу, так, добре. А чи потрібні домашні завдання? І якщо так, то в якому форматі?
Ну, тут, наприклад, я навчалася, коли почалась повномасштабна війна, я навчалась 2 місяці в польській школі.
Угу.
Там їх задавали, але не багато. Але я знаю, що за кордоном, там в Германії, ну, в Німеччині, в деяких школах не задають домашку, ти більш проводиш часу в школі, але домашку тобі не задають.
Угу.
Тобто, якщо б ми трохи більше часу в школі, та там більше займалися, то тоді ні, мабуть, без домашнього завдання, щоб ти потім відпочиваєш, там ходиш на додаткові хобі.
Угу. Угу. Ну, а для тебе як було б краще вчитися в школі довше і не робити домашні завдання, чи раніше йти зі школи?
Вчитися довше і не робити домашні завдання.
Ага, а як ти вчишся? Ти вчишся на відмінно чи...
Ну, так, на відмінно, да.
Да? На відмінно. Тобто ти робиш всі домашні завдання?
Так.
Угу. Просто, от, наприклад, якщо дивитися з позиції людини, яка не вчиться в школі, ну, тобто там, як піде, то я б не хотіла довше залишатися в школі і не робити домашні, бо що ти будеш вчитися менше часу і не робити домашні завдання, що ти будеш вчитися більше часу і не робити домашні завдання.
Ну, так.
Але ну, ти кажеш про Європу, там, напевно, інший підхід все ж таки.
Так, а як би ти хотіла, щоб виглядали уроки? Це має бути більше практики, якісь конкурси, якісь ігри, чи більше все ж таки теорії?
Більше практики, конкурсів, ігрів, бо теорія, коли її багато, то стає нудно трохи, нецікаво.
Мгм. Мгм.
І я думаю, що коли ти там більш практики, то ти більш запам'ятовуєш, вчишся на своїх помилках, а теорія ти слухаєш там.
Мгм. Мгм. Да. І все ж таки щодо помилок також трошки додам, бо помилки — це те, чому нас вчать, що нас вчать не робити з самого дитинства, але це трошки неможливо, і потім виростають такі діти, які не знають про те, що помилки — це ок.
Ну, так.
Так, а чи потрібні шкільні форми, чи краще вільний стиль одягу? От як ти думаєш?
Вільний стиль одягу, бо кожен може по-своєму виділятися, якийсь у кожного стиль свій. Комфортно ти вдягаєшся, як тобі комфортно, і йдеш до школи.
Мгм. А якщо, от знову ж таки, подивитися зі сторони, з іншої позиції, да, я слухала дорослих людей, вони кажуть, що от як, якщо у дитини немає можливості, у батьків немає можливості забезпечити дитині стильний одяг, за який її не будуть булити в школі. От як в такій ситуації?
Ну, в такій, мабуть, цій дитині краще ходити в формі. Але я не знаю, ну я якось зараз не так, що багато цього булінгу з приводу одягу, ну якось всім все одно трохи так, да.
Да. Це у нас в школі так, на щастя, але я от знаю випадки, у мене у самій є знайомі, у яких такі випадки трапляються, і я все ж таки вважаю, що треба більше говорити про булінг, щоб таких ситуацій просто не було. Якщо ми будемо про це знати, то і ситуацій не буде. Так, а як вважаєш, оцінки — це найкращий спосіб оцінювання знань? І чи взагалі вони потрібні?
Ну, 50 на 50. Деякі вчителя ставлять правду, ну, як ти розумієш, а деякі можуть занижувати, завищувати оцінки, там по настрою ставити. Тому це так, 50 на 50.
Угу. А чи потрібні, ну, як ти думаєш?
Я думаю, так, щоб ти сам розумів, на якому ти рівні.
Ну, розуміти, на якому ти рівні можна, але важливо також розуміти, що це не найголовніше.
Ну, так, тут я згодна, да.
Да, якщо вже оцінки, то це не найважливіше, якщо їх ставлять, бо, як ти вже сказала, люди по-різному ставлять <laughs> вчителі. Так, а які технології та гаджети ти б хотіла бачити в школі більше?
Ну, у нас зараз в багатьох класах вже є проектори, електронні дошки, але, да, але не у всіх класах, і не всі використовують це.
У нас оновлена школа. Ну, да.
Тому, мабуть, що було у всіх, а так, навіть не знаю.
Угу. А що думаєш про камери на уроках? Там нас там грозяться іноді.
Ой, ну, в коридорах я знаю, десь якихось вони є там у куточках, але ну, мабуть, так, бо коли, наприклад, виникає якась суперечка між вчителем та дитиною, їх, ну, щоб можна було подивитись, хто бреше, а хто ні.
Угу. Угу. Ну да, хто винен? Ну, можливо, да. Так, а якою має бути роль вчителя? Це має бути суворий наставник чи друг і порадник, як ти думаєш?
Я вважаю, що друг і порадник, до якого ти можеш там звернутися своєю якоюсь особистою проблемою, питанням, порадою, щось спитати, розповісти якусь історію, посміятись, пожартувати.
Да, це важливо, але важливо мати баланс, напевно, в цій роботі. Бо у мене був досвід вчителювання. Я зі своєю подружкою, ми проводили урок п'ятому класу.
І це були, ну, у нас було два п'ятих класи, одні були круті ребятки, ми взагалі з ними кінтуємося, ми їх коли бачимо в першій зміні, то нам дуже прикольно, ну, бо вони нас знають, ми їх знаємо, а інший клас, вони були трохи активнішими, я не знаю, як їх правильно назвати, і у них в класі просвітлювався булінг, бо дівчатам кричали хлопці якісь образливі слова.
Угу.
І тут важливо розуміти, коли ти маєш бути суворою з дітьми, а коли ти маєш бути другом-наставником, кентом.
Ну да, щось.
Да. Так. А які позакласні активності зробила б навчання цікавішим? Чи достатньо тобі позакласних якихось активностей в нашій школі, і які ти бачиш ці?
Справді їх дуже мало. У нас тільки зараз нам класний керівник сказала, те, що ми на цій або на наступному тижні поїдемо там до музею, до двох музеїв.
Угу.
Але до цього такого не було, тільки там в молодшій школі, там щось я вже не пам'ятаю навіть.
Угу.
Я вважаю, що потрібно трохи більше там якихось інтерактивних музеїв, ну, кудись просто там з класом ходити.
Мені здається, цю проблему легко вирішити, якщо батьки будуть цим займатися, але через те, що ми стаємо старшими, батькам вже не так цікаво за нами слідкувати, і все потрібно робити самим.
Так.
Тому мені пощастило, у мене класна-класна керівничка, і ми можемо з нею знайти спільну мову, щоб кудись ходити, їздити, займатися чимось.
Угу.
А якщо це була б якась інша людина, то я думаю, так би не вийшло.
Ну, тут ще як поводять себе діти, бо не кожен, ну, якщо там клас якийсь дуже складний, то, ну, вчитель просто не захоче їхати.
Да. Да, так і є. А якби ти могла змінити одну річ у сучасній українській школі, що б це було?
Мабуть, це були викладачі все ж таки. Їх метод, як вони преподають, да.
Вчителювання. Угу. А що, наприклад, ти б змінила от в наших вчителях? Що тобі найбільше не подобається у вчителюванні?
Ну, кожен по-своєму. Знаєш, таки є вчителі, які там класно преподають, там якісь придумують цікаві завдання, там призи, щось таке.
Ну да.
А є, які дуже нудно, там, ну, якось не дуже там кричать постійно. Мабуть, більш якихось ігор, конкурсів, ну, от я вже це казала.
Угу.
І більш молодих, ніж, да, сучасних, і більш молодих вчителів, бо все ж таки вік це не завжди, але дуже часто це важливо.
Максимально сучасних, да? Угу. Ну да, я повністю з тобою згодна. Можливо, ти підготувала мені якесь питання?
Так, який твій улюблений предмет?
Мій улюблений предмет. Мені колись вже задавали це питання, насправді це дуже важко, бо ну, все, що там в школі розповідають, мені не є дуже цікавим. Я розумію, що це мій обов'язок все це знати.
Угу.
І я просто намагаюся якось більш-менш адекватно, нейтрально ставитися до всіх предметів, а не ненавидіти їх або там обожнювати. Ну, нема такого предмету, який я би прям обожнювала. Можливо, не знаю, можливо, англійська, якби в мене було більше вільного часу, то я б любила математику. Я в цьому впевнена, бо якби я нею займалася постійно, то я впевнена, що в мене там були дуже великі успіхи. Все, на цьому все.
Да?
Супер. На цьому ми з вами, значить, закінчуємо це інтерв'ю. Я сподіваюся, вам сподобалася моя гостя Женя. Обов'язково пишіть в коментарі, що ви думаєте щодо цієї теми, що ви б додали в сучасну українську школу. На цьому ми закінчуємо це інтерв'ю. Всім дякую за перегляд, всім па-па!